Інтернеті фактів я, наприклад, сама бачила, що про наш музей пишуть таке, що це музей Лева Троцького, і тут при вході відвідувачів зустрічає воскова фігура в повен ріст. Тобто такого немає. Така історія була, колись у нас були журналісти, і наша начальник відділу культури просто, ну, якби пошуткувала. Ця історія пішла, пішла, пішла. І от в інтернеті часто бувають такі, ну, факти неправдиві, скажімо так. Ми з вами знаходимося в Бобринецькому районному на даний час краєзнавчому музеї імені Миколи Смоленчука. Микола Кузьмович Смоленчук – це наш земляк. Він народився в місті Бобринець, заснував у цьому ж місті музейну кімнату. Він дуже захоплювався темою театралів Марка Кропивницького, братів Тобілевичів. І от саме двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у нашому місті з'являється музейна кімната, присвячена саме цій темі Марку Лукичу Кропивницькому та його соратникам, братам Тобілевичам, які дуже тісно пов'язані з нашим Бобринцем. І ось так починається саме історія нашого музею. От. Наш музей на сьогоднішній день налічує чотири зали. Перший зал, в якому ми з вами саме знаходимося, це є виставковий зал. Тут ми зустрічаємо гостей, проводимо різноманітні заходи, виставки і так далі і тому подібне. Зараз, до речі, ви бачите роботи наших майстрів. Це також наші земляки. Вони живуть і в місті, і в селах району. От, вони створили при нашому музеї такий клуб декоративно-ужиткового мистецтва, який збирає людей за інтересами. Цей клуб носить назву «Золоті руки». Створений він був у дві тисячі восьмому році. До цього клубу входить більше п'ятдесяти майстрів. Це і вишивальниці, це і іншого плана рукодільники. Ось, наприклад, ви можете бачити свічки там різьблені, також картини з соломки, ну і багато-багато чого різного, бісероплетіння і так далі і тому подібне. Ось, ви бачите такі вироби, як вишита карта Бобринецького району, якого вже, на жаль, <laughs> не буде. Буде Кропивницький район, до якого війшли вісім районів, ну, тобто об'єдналися, укрупнення, ну, децентралізація таке сталося з нами, <laughs> нічого страшного. Сам місто Бобринець також з вулицями, з нашими, бачите, пам'ятками, там і церкви, і інші, там і спортивна школа, потім театральна весна. Ми тут, так як ми нащадки корифеїв, у нас проходить театральна весна Кіровоградщини. І ми в районі в себе проводимо цей огляд, вересневі самоцвіти, свято театрального мистецтва. Ну, тобто Ось. І також ви бачите рушник оберіг району, його довжина шість метрів, його вишивала не одна вишивальниця, його вишивали десять майстрів саме цього клубу. Вишивали вони його на протязі одного року. І тут також, якщо, ну, стать і говорити саме про цей рушник, то можна довго говорити, тому що тут висвітлено хліб і калина, так? Це наше, що ми гостинні. Далі йдуть наші церкви, храми, тобто теж ми цим пишаємось. Дуб, який символізує села району. По логіці ясно, що жолуді, які на дереві, це ті села, які ще є, ті, що на землі, то ті села, які вимерли. Далі саме театральне мистецтво у нас зображене, потім наш музей. От. Далі наша, наші заклади освіти, технікум, училище механізації, ось, спортивна школа, далі он досягнення, ну і герб, прапор міста, і там послання нащадкам від майстринь, вони вишили там. От, так. <clears throat> Ще у нас у першому залі ви можете бачити колекцію саме археологічну, яка вас більш цікавить, так? Тут ви бачите речі. Всі ці речі були знайдені на берегах наших річок. У нас їх дві. Річка Бобринка і річка Сугоклія. Речі всі були знайдені нашими місцевими краєзнавцями. На сьогоднішній день їх не так багато, краєзнавців, які співпрацювали з нами. <clears throat> Але ну, гарно тим, що є у нас молоді хлопці, які цікавляться також цим, які співпрацюють з музеєм і також передають нам деякі речі, які зв'язані саме з археологією і знайдені на території саме нашого району. Ось ці фрагменти амфори грецької, оцей, цей. Це були знайдені вони під час розкопок кургану у дві тисячі вісімнадцятому році на території Бобринеччини. Я думаю, всі, ну, хто цікавиться цим, то читали там про нього. Цей курган розкопували, на, ну там не, не, одне, не один раз його розкопували, а два чи три рази вони приїздили археологи з Києва, це фінансувалося там.
Угу.
От. І чому два чи три рази? Тому що там було поховання не одного слою, скажімо так, а двох.
Угу.
Нижче поховання це був чоловік, а те ж поховання, яке було вище, це була жінка.
Угу.
От, і деякі речі нам передали до музею. Ну, те, що більш таке цінне, як нам здається, забрали на реставрацію, там потім будуть передавати вже по іншим.
Я вам говорю так, як нам було сказано на конференції з археологами.
Угу.
Нам показували е, каблучку жіночу. От. Ще там деякі речі. Ну, при цьому сказали, що забирають так само кістки, які там були знайдені, вони забирають на дослідження, на реставрацію, потім будуть передавати.
Угу.
Ну, в Києві є більш
Угу.
такі музеї з умовами, скажімо так, і, ну, от так було сказано.
Угу.
Так, тепер у нас ще є невеличка така колекція козацького, козацької доби. У нас на Бобринеччині були е, козацькі зимівники. Це село Олексіївка, Витязівка. От і отакі речі е, люди знаходять. Ось, наприклад, оця Євангелія була знайдена на е, прийомі макулатури. Серйозно, це наша е, колишня заступник голови райдержадміністрації.
Це жестячка.
На одному із заходів вона просто принесла і передала нам цю книжку в музей, тому що вона каже, ну я не могла дивитись, коли здають, ну це Євангеліє.
Угу. Сильно, сильно. Це, це дуже сильно.
От.
Оцю, оцю б я на реставрацію б здав би.
У нас багато речей, у нас двадцять один предмет, який потребує реставрації.
Угу. А, ну да, да, да.
А фінансування, на жаль, немає. У нас скіфська баба, також із курганів, це те, що ви запитували.
Я зрозумів, зрозумів.
Таких баб у нас дуже багато на території району.
Угу, угу.
Деяких з них, ну от тут більш така вона виражена.
А де вони зараз?
По курганах, по полях. У нас просто землевласники, коли беруть, наприклад, поле, вони мають отак залишати курган, так?
Просто валяються. Так, так.
У нас оборюють його наскільки, що у нас, ну, так одна шапочка <laughs> залишається.
Ага. Ні, скажіть, будь ласка, а курганів багато, а баби ці там є на наші? Ну.
Справа в тому, що їх люди б'ють на каміння, там якесь, наприклад, якийсь фундамент, там сарайчик строять, ну, такого плану.
Так. Угу, угу.
Ця е, найбільш така виражена, тут ось видно і вуха, і брови, да, от обличчя повністю. А є так просто, що ну, вона, видно, що вона якби голова і далі тулуб, і, а отак виражених таких рис немає.
Угу. Угу. Хотілося б сказати, просто ось в інтернеті від двох тисяч доларів стоїть. Всюди. Оцей камінь теж, це дуже важливий камінь там у вас на, на вході.
Ну, я знаю, камінь нам також привезли, це у нас тут один із депутатів попереднього скликання міської ради був. І от він також цікавиться історією, він просто сам поїхав на розкопки саме оцього кургану, попросив у хлопців, археологів, ну дайте щось для музею. От вони дали е, нам оцей камінь.
Угу.
Але документів, я ж е, зізвонилася тоді з археологами, я говорю, що нам, якщо проводити екскурсію, нам вже треба щось говорити, і не просто так, ну, щось там придумати і говорити, так?
Угу.
То нам відповіли, що вони дообстежують все, напишуть висновки, матеріали, потім передадуть.
Угу. Угу.
Ну і так по сьогоднішній час ніхто нічого не передав. То єдине, що ми знаємо, це камінь надгробний, який був перекриттям, ну ось десь в оцій частині, наприклад.
Угу. Угу.
Отут отак.
Угу.
А такі ложилися залізні, ой, залізні кам'яні пластини, для того, щоб земля, яка зверху на кургані, не засипала саме поховання.
Угу. Ну, да. Сильно, сильно.
Так, і тут ось ще трошечки є в нас козацької такої тематики. Це також речі всі, які були знайдені у нас тут на території району.
Угу.
Люди привозять, віддають.
Круто, круто.
Так.
Люльки. Такі штучки.
Ну і посуд, виготовлений з мюдівського каоліну.
Угу.
Це ось тут за Бобринцем є село Мюдівка, там е, ця глиняна копальня ще до цих пір є. Люди використовують цю глину для е, підбілювання там осель своїх.
Угу.
От, а раніше прям видобували там е, цю глину каолін і виготовляли ось такий посуд.
Угу. Супер.
Так, я вас запрошую перейти до другого залу, я зараз прикрию трошечки двері.
Угу. Так, так.
Так. А це просто з нашої ініціативи, наших, нашого колективу, скажімо так, ми вирішили, що це буде дуже цікаво збирати іграшки такого, ну, періоду там шістдесят часів.
Да, це іграшки. Теж правильно. Теж правильно. Угу. А це, а це просто люди так з... Ні, ні, оці сто сімдесят п'ять.
А, це корифеї наші. Брати Тобілевичі, Надія в Кропивницькому.
Добренько.
Там із музею Кропивницького.